Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс дванадцяти вночі. Ранок у Києві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти. Хмари, які з'являться у Житомирі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без дощу. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс семи. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не передбачаються. У Сумській області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів вдень та від плюс п'яти до плюс восьми вночі. Ясна погода буде триматися у Сумах впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без опадів. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс семи до плюс дев'яти. Вже з самого ранку у Харкові розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опади не передбачаються. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс дев'яти. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. На Луганщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс семи. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Луганську з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір в Одесі обіцяють бути ясними. Опади не передбачаються. На Миколаївщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. Увесь день у Миколаєві утримається ясна погода, опади не очікуються. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів.
На Запоріжжі очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі – від плюс десяти до плюс дванадцяти. Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Криму очікується температура від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. Увесь день у Львові небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. Ранок та день в Івано-Франківську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не прогнозуються. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. У Тернополі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Ясному ранку у Чернівцях прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Опади не прогнозуються. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. В Ужгороді на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Рівненській області денна температура буде від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Досвітні хмари звільнять вранці небо в Рівному від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без дощу. У Волинській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Луцьку погода буде похмурою, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, та вночі від плюс десяти до плюс тринадцяти. Вдень у Хмельницькому на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс десяти до плюс тринадцяти вночі. У Кропивницькому ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу.
На Полтавщині денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс семи. У Полтаві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. На Черкащині денна температура буде від плюс шістнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. Вранці небо у Черкасах буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. У Дніпрі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'яти. У Вінниці на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.